Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, тисніть вподобайку, напишіть коментар. Зачекайте, не перемикайте. Ви про себе подбайте. Дбаючи про свій організм сьогодні, ви створюєте своє якісне завтра. Друзі, всім дякую за те, що додивитесь це відео до кінця. Це зробить мене щасливішою. Поставите вподобайку, напишете коментар, щоб алгоритми поширювали цю інформацію, яку я даю, якомога більшій кількості людей. Друзі, я сьогодні готуватиму запіканку на основі червоної сочевиці з овочами, з бекончиком, з фаршем, з яйцями. І це буде смачно. Долучайтесь, поїхали! Сочевицю я замочила на ніч, добре її промила. Вона збільшилася, мабуть, в 2 чи 3 рази. Дуже багато стало. Може, всю <laughs> не прийдеться мені використовувати. Все ж, тут 2 стакани сухої сочевиці. Цибулька зелена, заморожувала її. Буде гарною такою ноткою в цій композиції. Гарбуз, капуста, морква натру, помідорчики морожені, отакі. Викладу на дно і залью запіканочкою. Кукурудза відварена, заморожена, відварений горошок зелений, теж заморожений, насіння гарбузове і ще, мабуть, насіння тмину, мабуть, додам. І, можливо, навіть льону додам насіння. Все на столі не поміщається. Фарш, бекон нарізаний вже готовий. 4 яйця побачу, скільки мені потрібно. І ще сюди будуть додаватися сіль, спеції, прянощі, ще буде все сюди додаватися по смаку. Тож, будемо змелювати зараз в блендері сочевицю.
Я наповнила блендер сочевицею і підготувала 4 яйця. Почну вбивати яйця і почну по чуть-чуть його збивати, подрібнювати сочевицю. І як рідина, бо з рідиною краще подрібнюється такі бобові, то додаватиму яйця, все одно їх вмішувати. Друзі, що я вам скажу, без води це не подрібнюється. Я налила десь мілілітрів 100 води, і тоді тільки воно почало перемелюватися. Тобто 4 яйця і десь 100 мл води. І воно тоді почало вже молотися. Я його перемішувала оцією лопаточкою пластиковою. Бо верхушка вверху, внизу змололо, а зверху така шапка із сочевиці стояла. Ось така маса, однорідна, гарна. Я подрібню ще 2 столових ложки льону на кавомолку. І меленим уже сюди додам до сочевиці. Льон мелений. Друзі, ви пробували коли-небудь мелений льон? Свіжомелений. Це як дорогий якийсь горіх. Такий смак просто неповторний. І льон надзвичайно корисний.
Тмин я чорний додаю, бо я зараз люблю гіркоту, чуть-чуть таку ноточку. Він не гіркий, але він дуже цінний. Олія чорного тмина надзвичайно багата різними кислотами жирними. І ще додам насіння кропу, зовсім трошечки. А також сіль, цедра лимона сушена. Я коли роблю сік з лимона, спочатку натираю цедру лимона, сушу її і складаю собі в баночку і використовую як приправу до різних отаких запіканок овочевих. 1/3 чайної ложки куркуми і сушені коробочки болгарського перця, можна чайну ложечку. Чайна ложечка коріандра. Чайна ложечка меленої цибулі. Де є куркума, там є суміш перців або чорний перець. Друзі, дуже густа маса виходить в мене. Буду додавати яйця. Там у мене вже є 4 яйця. І ще взяла 3, додам, тоді скажу. Яєць треба стільки, щоб маса була ось така легка і пласка, щоб її легко було викладати і розташувати по деку, рівненько розмазати.
Ось зараз все так, як треба. Далі будемо рухатись. Фарш грам 300. Сіль, перець, лавровий листок мелений, одне яйце, часник сушений, насіння коріандру мелене і суміш перців свіжомелені. Зараз все замішу. Потрібно зробити таку однорідну мастку масу і викласти на дно таке сонечко м'ясне. Пергамент змочила, слабо він тримається, тож якось так розложила на деко. Виклала морожені помідори, вони чуть-чуть уже пороставали. Краще замороженими повністю класти, але я їх вибирала, які мені потрібні по розміру. І зараз я викладу оцю масу, що робила оце наверх. Духовку включила розігріватися на 200 градусів Цельсія. Щоб помідори не ворушилися <laughs> під час накладання, то масу викладаю спочатку між помідорами, а потім вже на всю іншу сторону. Все готово, розрівняла, добре розрівнюється, мастка маса, і ще зверху просиплю кунжутом. Буду зараз ставити в духовочку. Як тільки піде, воно розігріється, я температурку з 200 градусів зменшу на 150, щоб кунжут цей не згорів. Це важливо. А поки розігріється, хвилинок 20 приблизно. Друзі, запіканка спеклася. Ріжу отакою лопаткою. На 150 градусів пеклась вона годину і 10 хвилин, 70 хвилин.
Я вже спробувала. Дуже смачна, ось дивіться, яка вона. Смачна, поживна, клітковина, білки, жири, все тут є. З огірочком солоним буде дуже смачно. І, до речі, помідорчики, оце м'яско, таке як котлетка на дні. Покажу зараз. Ось, бачите, воно як котлетка. А зверху оце ж овочі, насіння і багато всього корисного. Смакуйте, печіть. Дуже класна їжа. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, запитання, ставте вподобайки. Це мене робить трошечки щасливішою. Дякую, що додивились це відео до кінця. Готуйте, смачного вам, будьте собі здорові. Дякую за увагу. До зустрічі!